Всім доброго дня! Сьогодні мова буде про мій Віто 639, 2.2 дизель, ОМ 646 двигун. І проблема в мене слідуюча. У мене машина не заводиться. Все почалось з того, що на автомобілі почались подьоргування. Я думав, що проблема в датчику на паливній рампі. І я його поставив новий. Проблема не пропала. Потім почав дивитись турбіну. Турбіна в порядку. А потім в мене машина просто-напросто заглохла і більше не завелася. По діагностиці виписало дві помилки по тиску палива. Одна <coughs> помилка була по високому тиску палива, інша по низькому. Низький, тобто у нас в рампі не було взагалі палива. Цей датчик я теж міняв, не помогло. Тому сьогодні я попробую замінити топливний насос ТНВД цілий. Ось я його вже купив. Ось мій ТНВД. Буду пробувати міняти.